Гарний вибір, Бен. Твоя бабуся розуміється на хорошому морозиві. М-м, мені потрібна полуниця, котру я зібрала зі свого городу сьогодні вранці. Пересипаємо у блендер і як слід перемішуємо. Далі заливаємо отриману суміш у форми для морозива. Ой, ви лише погляньте, у мене будуть цілих три морозива, а не одне. А тепер мені треба додати свіжого молока. Непогано, але це ще не все. Далі додамо трохи ківі, розріжемо і натремо на терці. Акуратно розрівняємо і залишилось лише палички вставити. Та-дам!